Це моя квартира, і я вирішую, хто тут буде жити, заявила нам мама мого чоловіка, а ми з Ігорем стояли в дверях і не знали, проходити нам і чи йти геть, коли побачили там його колишню дружину і дітей. Відразу скажу, що чоловіка з сім'ї я не забирала. Ми з Ігорем познайомилися вже після того, як вони з Мариною розлучилися. Якщо чесно, я й досі не знаю, що там у них трапилось. Чоловік просто пояснив, не зійшлись характерами. Для колишньої дружини і дітей він винайняв квартиру, яку сам оплачує. Звичайно, що Ігор ще платить аліменти. Коли я виходила заміж, мені було уже двадцять дев'ять років, і я знала, що у Ігоря є діти. Але він мені сподобався, і я не бачила причин, щоб не виходити за нього заміж. Мамі чоловіка я не сподобалась, це було видно відразу. Але Ігор мене заспокоював, що його перша дружина мамі до душі не припала. Справа не в тобі, справа в мамі. Але нам з нею разом не жити, а ті кілька годин, що ми побудемо в неї в гостях, ти вже якось витримаєш, дав мені пораду Ігор. Ходити в гості до свекрухи я не любила, бо постійно чула від неї картання, що якби не її син, то я би в дівках залишилася. До двадцять дев'ять років заміж не вийшла. Добре, що хоч мій син тебе взяв за дружину, та ти йому маєш бути вдячна за це, любила повторювати свекруха. І марно було їй пояснювати, що я заміж вийшла не тому, що ніхто не пропонував, а тому, що я хотіла спочатку кар'єру зробити і трохи пожити для себе, і лише потім, зустрівши підходящу людину, створити сім'ю. Я вважала, що саме так буде правильно. Я давно для себе вирішила не вступати в дискусії з свекрухою. Вона собі говорить, а я тим часом п'ю чай, пропускаючи мимо вух всю її мораль, і так нам вдавалося зберегти добрі стосунки із нею і з чоловіком. В неділю ми прийшли до свекрухи в гості. Вона нам відчинила двері і відразу повідомила, що тепер у неї житиме перша невістка з онуками. На ці слова вибігли діти із своєї кімнати, які стали обнімати тата. Їхня мама пішла в магазин, тож за час її відсутності свекруха пояснила, що взагалі тут відбувається. Я Мариночці сама запропонувала до мене переїжджати, щоб я з внуками могла бачитися більше, каже свекруха. Ми з чоловіком лише переглянулися, бо ж добре знаємо, що мама першу невістку на дух не переносила, а тепер Мариночкою називає. Тому ми відразу зрозуміли, що тут щось не так. Повернулася Марина з магазину, красива, така сяє просто, вогники до мого чоловіка пускає. Особливо мені відразу став зрозумілий її план. Колишня дружина Ігоря вирішила таким чином його повернути. Марина ж знає, що Ігор часто буває у мами і здебільшого без мене, тому і вирішила, що це її шанс. Але це ще були не всі сюрпризи. Наступний був від свекрухи. Вона нам заявила, що ті гроші, які Ігор платив за оренду квартири для колишньої дружини і дітей, тепер він має таку ж суму віддавати своїй мамі, яка приютила онуків і колишню невістку. Сказати, що я ошелешена, це нічого не сказати. Не подобається мені ця історія з будь-якої сторони. Але що я можу вдіяти в цій ситуації, я не знаю. А яка ваша думка? Що ви мені порадите? Наскільки нормальною взагалі є ця ситуація?